Добрый день, небольшой соцопрос проводим для YouTube канала Руслан Бортнік. Два вопроса кратких можно задать вам? Как вы считаете, кто был лучшим президентом Украины?
Та, наверное, вони всі одинакові.
Все одинаково плохие.
Можна і так сказати.
И то есть мы не можем отметить даже худшего президента.
Янукович худший.
Почему?
Ну, то, що за його правління почалася війна.
А коли почалась війна, як ви вважаєте?
У 2014 році.
Ну, яка дата?
Коли там в Донецьк вони зайшли? А, Крим захватили у 2014 році. Дату не пам'ятаю, місяць. Що це у нас було? Не пам'ятаю. Ну, знаю, що в 2014 році, а місяць не пам'ятаю, в якому це році було.
Дякую, гарного дня. Добрый день, небольшой соцопрос проводим для YouTube канала Руслан Бортнік. Два вопроса кратких можно задать вам? Как вы считаете, кто был лучшим президентом Украины?
Не, я не знаю, я затрудняюсь ответить.
А кто был худшим?
Худшим, господи, а Янукович, конечно же.
А почему?
Ну, потому что развалил страну. Давайте не будем.
Спасибо. Добрый день, небольшой соцопрос проводим. Два вопроса кратко можно задать вам для YouTube канала Руслан Бортнік? Как вы считаете, кто был лучшим президентом України?
Важко відповісти. Ну, не знаю, особливо, на мою думку, мені подобається президент Зеленський. Типу, багато рішень, які там зараз відбуваються, не завжди вони подобаються. Ну, проте я думаю, що все ж таки там з мого молодого віку, досвіду, да, типу тих президентів, яких я пам'ятаю, то Зеленський найбільше подобається.
А які б головні його досягнення ви б відмітили?
Складно сказати, тому що я не дуже, знаєте, так компетентний, да, в тому, щоб сказати, які взагалі рішення були прийняті, але от чомусь, ну, типу, чомусь імпонує найбільше. Я не можу, да, я не скажу вам чесно, тому, типу, тут, знаєте, це така просто суб'єктивна думка, яка не базується на якомусь підґрунті, типу.
А хто був гіршим президентом України?
Ну, якщо так пустити, да, якщо виходячи з тієї ситуації, яка в нас склалася в країні, і те, що я пам'ятаю, да, зі свого віку, то, скоріше за все, Янукович, проте деякі рішення, так, які були прийняті Порошенком, коли почалося вторгнення ще в 2014 році росіян, то, ну, деякі рішення, да, про ті, які я там чув, наприклад, щодо Іловайського котла і так далі, типу, ну, це якісь такі точкові моменти, ну, про які я читав, які висвітлювали, то, можливо, не надто вдалі, так, коли було наказ про повне припинення вогню. Типу, і щодо цього було багато дискусій, типу, що це було неправильно, тому що це, типу, як була така зрада, що тоді в той час можна було з тієї армії, яка була у нас, витіснити бойовиків, які заходили тоді в Донецьк. Ну, це я ж, типу, з того, що я знаю, з того, що я цікавився.
Тобто Янукович і Порошенко гірші в рівній мірі?
Я думаю, що так, що один, що другий приймали якісь такі рішення, які призвели. Ну, я ж кажу, типу, коли Янукович був президентом, мені було 12 років, коли це там все сталося. Але, ну, виходячи, що він був президентом і він допустив, щоб таке сталося в країні, то я думаю, що все ж таки він як відповідальний за країну зробив якісь неправильні дії, які призвели до цього. Ось, я думаю, да, Порошенко і Янукович такі в рівній мірі. Але ж для того, щоб якось об'єктивно оцінити, да, ну, типу, я маю в цьому прям розбиратися досить непогано. Але, ну, з тих поверхневих фактів, які я знаю, то можу сказати ось так.
Дякую, гарного дня.